шістдесят шість. Ми знаходимося на моєму чергуванні. Тепер уже на осінній період на постійній основі по середам з сьомої тридцяти до одинадцятої я вас чекаю в цьому басейні або на тренуваннях, або за консультацією щодо плавання чи розвитку в триатлоні. І хочу порадувати вас новими опціями по фітнесу в Кременчуці. Як ви знаєте, а може ще й не чули, що з середини серпня утворилась у нас бігова спільнота корпоративного штибу «УкрТатНафта», біговий клуб. Опис його і учасників ви зможете побачити, наприклад, в Страві на відповідному клубі, або ж на моїх сторінках, або ж в Ютубі. Тут на моєму аккаунті вже є перші відео з тренувань, а їх було вже три проведено корпоративних тренування. Одне було на Дормаші, стадіон, точніше, Кедмаш, а два на стадіоні «Нафтохімік». Ви знаєте, що вчора, двадцять сьомого серпня, прийшло чотирнадцять чоловік вже на наш біговий двіж. Бігали аеробно двадцять хвилин, робили спеціальні бігові вправи, робили динамічну словну розминку і спеціальну дихальну заминку з елементами йоги. Тож запрошую вас до участі. У нас в Кременчуці те, що я організовую біг, це вівторок на вісімнадцять тридцять стадіон «Нафтохімік». Є можливість перевдягнутися, прийняти душ. У четвер це стадіон «Кредмаш». Вірогідна можливість перевдягнутися, бо є підтрибунні приміщення, навряд чи душ. Але зате зручний стадіон щодо візуального контролю, і сам ми будемо робити інтервальні і темпові тренування, швидкісні відрізки, спеціальні бігові вправи по газончику. Тож, welcome. Ну і третій варіант – це субота, як і раніше, рандей, класичний час дев'ята нуль нуль. Бігаємо паркран п'ять кілометрів по парку і опціонально або робимо спеціальні бігові вправи, або ж забігаємо в гірку, знаходиться альтанка з вказаними прямими північ-південь, схід-захід. Тож тут цікаво в суботу прийти, тому що кожен раз у нас виходить, що три різні локації і різні люди на цих заходах, з ними поспілкуватись, перейняти якісь і перевірити себе на одній і тій самій класичній трасі, кілометрове коло, і так п'ять разів навколо стадіону. Тож це буде для вас гарним стимулом для зростання бігу. Ну що ж, ми готуємось далі до київського на-, марафону незламності, який відбудеться дванадцятого-тринадцятого жовтня в Києві. І Запрошуємо робити це разом з нами весело, атмосферно, зі зручними комфортними умовами в біговій спільноті «УкрТатНафта». Радий з вами виходити на зв'язок, радий також обмінюватись інформацією. І да прибуде з вами фітнес-сил. Побачимось.